Урок історії з перших уст отримали у вівторок вихованці Чернігівського залізничного ліцею. З нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни до навчального закладу завітали ветерани.
Через несколько дней мы будем отмечать день начала фашистской агрессии против нашего бывшего государства. двадцать второго июня сорок первого года – это дата, которая в памяти всего нашего народа, потому что очень дорогой ценой мы заплатили за нашу победу.
Не всі вони воювали у складі регулярної армії. Володимиру Шилу, наприклад, тоді було лише дев'ять років, але свій вклад у перемогу він вніс. Збирав для партизанів зброю та припаси, а вже після війни пішов у моряки. Службі на флоті він віддав майже все своє життя.
У нас под Черниговом в Ладинке лежит могучий монитор, останки могучего монитора, монитор Смоленск. Этот Смоленск под Черниговым сражался до последнего, и когда уже некуда было деваться, расстреляв все снаряды, зашел в Ладинку, в Ладинскую затоку, взорвал сам, и еще были взорваны восемь кораблей, которые тоже погибли, чтобы не достались немцам. Останки корабля сейчас лежат до сих пор там же.
Разом з колегами ділився спогадами з ліцеїстами і почесний громадянин Чернігова Герард Кузнецов. За його плечима партизанський загін та Перший український фронт.
И ваши ребята, дедушки и бабушки, помнят это страшное время, эту войну, равной которой в истории человечества не было никогда. пятьдесят пять миллионов человечество потеряло в той войне. двадцать семь миллионов полегло наших сограждан. двадцать семь миллионов. Ужасная цифра.
Не забыты грозы, помним вечно павших, сыновей отчизны, монументом ставших. Вот и нас тропинка привела к могиле, обелиск воздвигнут верности и силе.
Окрім іншого, ліцеїстам показали рідкісні фотографії повоєнного Чернігова, зруйнованого майже вщент. Наше місто стало четвертим найбільш постраждалим серед усього Радянського Союзу після Москви, Ленінграда та Севастополя.